Так, ну, користуючись нагодою, я їх переловив. Ну, хоч їхня матуся була не дуже за. Адже отакий лимонний самець і така чорна зонарна самиця. В підсумку ми отримали два стандарта. Точно два чорних зонарних. Цей товариш невідомий, чи то бурий, чи то чорний зонарний. Два лимончика. Перламутрове чудо-юдо. І коричневе фоколатка. Рр.